Вітаю, друзі! Вирішив записати коротеньке відео по першому персонажу в Baldur'sGate 3. Чому першому? Тому що жодну людину, яку я знаю, яка почала грати в Baldur'sGate, вже в кінці першого акту, максимум в другому, всі говорять не те саме. Я буду проходити ще раз. Я хочу спробувати інші варіанти, я хочу спробувати інші класи. І цим Ларіан підкорив реально півсвіту. Реально через купу виборів тобі хочеться занурюватися в цю гру все глибше і глибше. Я награв вже майже 600 годин, пройшовши її 5-6 раз, не пам'ятаю точно. Причому майже в кожному проходженні я завжди знаходжу щось нове. Навіть коли от останній раз зараз проходжу за Лейзель, вже знімаю якраз відео по проходженні героїчного режиму в деталях. І я натикаюсь на персонажа, якого я ні разу в житті не бачив. Я приходжу там, де має бути один, а там зовсім інший. І все. Шок, паніка. Але суть не в тому. Хочу вам показати, за кого найлегше почати, щоб побачити найбільше контенту саме на першому проходженні. Покажу це досить коротко і без спойлерів. Я до Baldur'sGate ніколи в житті не грав D&D, не знав правил, механік і тому подібного. Завжди грав в різні рольові ігри, страшний фанат всеможливих ММО. І коли ми заходиш в Baldur'sGate, бачиш 12 класів, і вроді всі зрозумілі, всюди вони є, ну, не рахуючи там, не знаю, всяких там монах, типу рідше десь є, але так само є. Але є один такий клас, якого реально майже ніде нема. І це Бард. І саме ним я рекомендую вам починати перше проходження. Чому Бард? Тому що, як це простіше сказати, Бард — це в кожній дирці затичка. Він вміє абсолютно все. Може захиляти, може закинути корисні бафи, дамажить далекобійною зброєю, в частності два арбалета просто топ для барда. Може в кожну руку взяти по пушці, там, по кінжалу чи короткому мечу. Може хиляти, магію дамажить, контролити, призивати інших створінь. Ну, реально все. По расам беріть просто те, що вам подобається візуально, забийте на всі їхні бонуси, там, можливості і так далі. Просто хто подобається візуально. Вам на цього персонажа дивитись 100 годин. Ну, плюс-мінус там. Хто як буде досліджувати світ, в когось більше, в когось менше. Тому беріть, хто подобається візуально. Чому Бард в кожній дирці затичка?
Почнемо з характеристик. Основна його характеристика – це харизма. Гра, певно, більше ніж на 50% складається з діалогів. Діалогів і перевірки в них. Тому харизма – це той стат, який дозволяє нам без проблем проходити ці діалоги. Тому ми її беремо на 16. Плюс від харизми в барда залежить кидання всіх його заклять. І другий важливий стат – це спритність. Спритність – саме читерський стат в цій грі. Чому? Тому що він відповідає за ініціативу в бою, це тобто хто в якому порядку ходить, а чим скорше походив, тим більше в тебе переваги на полі бою. Це рівень твого захисту, тобто по тобі тяжче влучити. Це, як сформулювати, це дає вам більший шанс в когось попасти і нанести більше урону з далекобійної зброї, ті самі луки, арбалети. Докачуємо небагато собі статури. Статури банально просто наше ХП, нам треба якось жити. Сила 8, мудрість 10. Ой, тьфу ти, сила 10, мудрість 10. Інтелект лишаємо без змін, ми будемо тупий бард. Чому так? Ці характеристики зав'язані на кратності. І починається з 10. Тобто, наприклад, якщо в нас 10 сили, люба перевірка на силу в нас буде проходити з там, 0 плюс 0. Якщо в нас буде 9 або 8 сили, то люба перевірка буде проходити з мінус одиничкою. Щоб з цим всім зараз не заморочити в цьому відео, його не розтягувати, просто є попереднє відео з гайдами, там це все в деталях я розповідаю, можете собі глянути. Чому саме мудрість десяточка? Більшість перевірок на контроль — це все мудрість, і бажано їх проходити просто з плюс 0, ніж з мінус 1. Просто для зручності. В навичках артистичність нам не потрібна від слова взагалі, тому перекидаємо її там в залякування. І дивіться, в будь-якому діалозі ми можемо обманути, залякати, переконати. До всього в нас плюс 5, круто, круто. Плюс купа харизми, любий діалоги ми проходимо без проблем. По самим скілам, по замовлянням, по любому друзі, знову ж таки, допомагає пройти всякі перевірки. Другий скіл беріть на свій погляд, я завжди беру світло, завжди є коли його використати. По закляттям обов'язково беремо розмову з тваринами. Перший акт просто натикано купу тварин, з якими можна поговорити. Кабани, ведмеді, ласточки, пішло-поїхало. Деколи це просто історії, деколи просто хі-хі-ха-ха, деколи це цілі квести. Тому беремо, пригодиться. Закидаєте на себе на початку дня, тримається цілий день, все класно, прикольно. Обов'язково беремо скороходець. Просто допоможе вам легше відчувати себе на полі бою. Більше ходимо, краще добігаємо, швидше втікаємо. Зручно, зручно.
Два наступних скіла — це можна мати цілюще слово. Взагалі, кожен персонаж, який може його мати, я раджу брати. Не факт, що не будете користуватися саме цим персонажем, але краще він най буде. Якщо у вас впав якийсь персонаж, ви банально можете його з 18 метрів підняти. Це корисно. І останній скіл беріть на свій смак. <clears throat> Просто почитайте, подивіться плюс-мінус, беріть на свій смак. Корисно все. Від сну, регітахеші, таші, не суть важно. Контроль круто, відштовхнути від себе круто, закинути на себе полегшення, щоб спригнути з якоїсь скелі, ще щось круто. Реально все круто. Дивіться, чим би ви користувались, тому що, ну, контроль — це дуже класно, але чисто по моїм відчуттям, коли починається бій, ти не хочеш нікого контролити. Ти хочеш побачити циферку дамагу, ти хочеш побачити, як хтось мре. <laughs> По крайній мірі, в мене це якось так відчувається. Тому останній скіл вибирайте, що вам подобається і тому подібне. Обіцяв, що буду спойлерити, але маленька нотаточка, задумайтесь над маскуванням. По інструментам банальна смаковщина. Від самого вибору інструменту не залежить нічого, крім вигляду цього інструменту. Причому, якщо він не подобається вам ззаді вашої спини, в інтерфейсі його можна відключити. Але міняє звук, коли ви використовуєте якийсь скіл, і сам вигляд, анімацію використання цього скіла. Тому беріть, що вам подобається. По походженню народний герой. Просто народний герой. Як на мене, саме корисне, що може бути. Ну, для першого проходження, само собою. Хоча й для любого наступного. Ну, взагалі, <laughs> беріть народний герой. Просто у вас є шанс при деяких <clears throat> ситуаціях, коли ви робите щось, вам даються очки перекидання кубика на перевірках. На народному герої його дають ледь не за все. Там, не знаю, дав комусь тряпочку, народний герой. Сказав, що він красавчик, народний герой, все, не знаю, на отримай собі кубики. Іди довольний, щасливий. Так, якщо не подобається інструмент, ось тут можна його сховати, просто не буде заважати вашому зовнішньому вигляду. Чому бард для першого проходження? В будь-якому бою у вас є ближня і дальня зброя. Ну, починайте тільки з арбалетом, ну це таке, ще й з легким, до речі, досить прикольно.
Де ти, де ти, де ти, де ти? О. Ви знаходите будь-які дві пушки, на яких буде писати легке і фехтувальне. Ви їх можете вдіти зразу в дві руки. Ось тут цей перемикач, перемикання зброї, цей чпоньк-поньк-чпоньк. Виставляємо, щоб було намальовано одне. Чому так? Коли в нас іде бій, якщо в нас включено дві, ви берете атаку, когось б'єте, він автоматично б'є і лівою, і правою рукою. І відповідно у вас пропадає два очка дії, основної і додаткової. Якщо ж у вас включена тільки одна, давай, оп. Ви нажимаєте вдарити, він їсть тільки це. Коли нанести удар другою рукою, ви вибираєте самі. Чому так? Тому що деколи треба вдарити, але в цей момент треба когось і захиляти. І ми собі беремо і когось там захиляємо. Класно? Класно. Арбалети — та сама історія. Знаходите два легкі арбалети. Надіваєте їх в ліву і в праву руку. У вас буде так само постріл і маленька така стріла буде. Мабуть, немає як показати. Маленька стріла, так само та сама історія. Стріляємо з лівої, стріляємо з правої руки. Через наші стати, багато спритності, ми дуже часто влучаємо і непогано наносимо дамаг з двох рук. На початку кожного дня просто закидайте на себе баф розмову з тваринами, і він буде триматись до довгого відпочинку. Так само закидаєте скороходець на себе і на всіх персонажів, які будуть у вас в групі. Просто банально плюс 3 метри ходіння, вроді це небагато. О. Ну, що таке 3 метри? Вроді копійки. Але коли ти добігаєш десь отак, і тобі не вистачає, щоб когось вдарити, обідно. Тому беремо. На рахунок друзів взагалі не заморочуємося, під час діалогу автоматом є шанс його вибрати. Світло можна закидати на себе завжди в темних приміщеннях, не потребує ніяких чарунок, ні нічого. Маскування не буде спойлерити, захочете собі десь глянути, де воно буде корисне.
Що ж, по основному все. Йдемо, виходимо, б'ємося, проходимо гру, кайфуємо. Якщо стане комусь цікаво по повній прокачці, розкидання. Хоча навіть якщо вам не стане цікаво, все одно я буду випускати гайди по білдам і по-любому там буде бард. Що ж, без сценарію досить цікаво, дивлюсь, виходить говорити. Тяжкувато, якщо чесно. Тому не засуджуйте мене сильно. Дякую за перегляд, якщо комусь було цікаво або хоча б смішно. Смішно з відео, смішно з мене. Не суть важно. Пишіть про це в коментарях. І підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, удачі в ваших пригодах і до зустрічі у брамі Балдура.